Намасте, друзі! Сьогодні виконуємо два комплекси, це адхомобілізація і напрямок сила. Починаємо з адхомобілізації. Я показую, як правильно виміряти відстань між стопами. Стопи в нас йдуть в сторону, один рух, другий рух, це носочки йдуть в сторону. Піднімаємось, спина залишається прямою, шия не затиснута, і носочки, і коліна у нас дивляться в одному напрямку. Рахунок на п'ять. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один. Таз піднімаємо на рівень колін, рахунок на п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Вага в нас йде на стопи. Рахунок на шість. п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Далі напрямок сила. Я показую, як правильно виміряти відстань для відтискань. Кулаки разом, лікті розведені, це є правильна ширина. Для зручності я використовую цеглинки. Перший режим — це є інтенсивне пригальмовування. Я буду робити чотири довдихи і відтискання. Такі ж чотири підходи. Вперед. Довдих, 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 довдих. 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 Наступний режим у нас ізотонічний. Немає верхньої і нижньої точки. Рахунок на десять, коли опускаємось вниз, і на десять, коли піднімаємось вгору. Спина зберігається прямою, прес напружений, лікті призігнули вперед. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Наступний режим у нас буде три плюс три, три динамічних е, відтискання і три інтенсивних пригальмовування. Вперед.
Молодці. Наступний режим у нас динамічне підтискання. Е, давайте зробимо його на рахунок вісім. Молодці. І останній режим у нас є статичний режим. Е, значить, на всіх трьох положеннях, верхньому, середньому і нижньому, ми е, проводимо на рахунок шість. Верхнє положення. Дихання в нас вільне. Поїхали. шість, п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Намасте.